Вася, які ти знаєш центри в Україні та які ти знаєш види лікування?
Ну, почнемо, напевно, друзі, всім привіт. З реабілітаційних центрів. Є реабілітаційні центри закритого і відкритого типу. Є релігійні реабілітаційні центри, де проходять люди, там, скажімо, по методиці там, духовній, тобто люди там читають Боже Слово, роблять якісь роботи різні. Тобто є ефективність також цих центрів, тому що люди також спасаються. Є центри закритого типу. На жаль, вони є малоефективними, ну не всі, ну більшість, тому що вони тримають людей проти їхньої волі. І це, ну, на жаль, така тенденція негативна, тому що люди потім притикаються і не хочуть продовжувати там одужання, скажімо. Ті самі групи там самодопомоги відвідувати людина не має бажання, тому що її там півроку тримали на закритому закладі. Ну, в деяких випадках я вміщаю, скажімо, закриті центри, тому що дійсно батьки страждають, ну, вони не знають, як вийти з цієї ситуації. В якійсь мірі я просто вважаю, що проблема в нашому законодавстві, що не можуть стримати, тобто немає законів, які би могли, до прикладу, там, як в Штатах, ти або їдеш, якщо у тебе там стаття кримінальна там, по вживанню чи розповсюдженню, ти або їдеш на лікування, або ти маєш вибір пройти реабілітацію. От я би хотів, щоб такі закони були в нас, це було б дуже круто, воно б, ну, якось покращило якість одужання, скажімо так. Які види лікування? У нас є 5 систем, по-моєму, у світі. Це є соціальна система лікування, модель точніше, вона, ну, в собі підрозуміває те, що людина міняє якісь, скажімо, фактори, там, роботу, коло спілкування, країну. Потім є медикаментозна модель лікування, це там лікувальні заклади, там, детоксикацію проходять, наприклад, підшиваються там. Є, які ще у нас є? Є духовні, тобто релігійна модель, яка, там, до прикладу, проходження реабілітації християнських, там, бабки, гадалки, ворожки і тому подібне і так далі. Є компенсаторна система лікування, це одна з найефективніших систем лікування, на мою думку, це реабілітаційні центри, робота з терапевтами і групи самодопомоги, там 12-крокові програми, там різних 7 навиків. І послідня – це терапевтична спільнота. Ну, тому якось, як кажуть, вибору небагато. Але от якось так.
Що не рекомендовано робити під час проходження реабілітації?
Ну, не рекомендовано, до прикладу, спілкуватися з людьми, які не мають бажання одужувати, тому що воно, як кажуть, сліпий сліпого заведе в яму. Ну, заводити романтичні стосунки на центрі, також тому що воно відволікає залежного від одужання. Потрібно цей час направити на свої зміни. Незалежні люди часто хочуть, коли цей центр, до прикладу, змішаний, ну, там хлопці і дівчата, починають зав'язуватися романтичні стосунки.
І тому вони, на жаль, закінчуються так, що буває, когось виганяють з центру, тому що люди порушують там правила центру.
Як, на твою думку, повинно відбуватись лікування?
Ну, на мою думку, повинно відбуватися лікування, до прикладу, це такий більш-менш ідеальний варіант. Людина пройшла, до прикладу, реабілітацію хорошу там в відкритому закладі реабілітаційному, там, наприклад, півроку. Потім вона продовжує відвідувати, наприклад, групи самодопомоги, спільноти анонімні і працювати з терапевтом. Тобто, ну, реабілітація – це тільки трамплін. Одужання починається в людини, коли вона виходить з закладу, вона стикається з труднощами, вона стикається з реаліями цього життя, і, ну, їй потрібно робити тоді зусилля.
Скільки потрібно часу на реабілітацію для хорошого результату?
Ну, якщо брати людину, яка в стані залежності, така, ну, вживає там не один рік, то потрібно проходити реабілітацію, я думаю, від 3 місяців. Все залежить від соціального і, ну, від соціальної ланки людини. Якщо вона працює на роботі, якщо вона, ну, там, не деградувала ще, скажімо, настільки, то вона може там обмежитись декількома місяцями реабілітації проходження, а потім відвідувати там спеціалістів, терапевтів чи групи самодопомоги. Але взагалі, моя особиста думка, якщо людина там, кажу, повторюю ж таки, вживає там 10-5 років, то потрібно проходити реабілітацію півроку. Знову ж таки, ну, завдання реабілітації не перетримати людину на центрі просто, а то, щоб пропрацювала людина свої проблеми, свої травми, свої страхи, ну, щоб в неї вирівнялася самооцінка, щоб вона набрала там чистий час, ну, взагалі, щоб в неї щось в голові почало відбуватися. Тому на це потрібний час. Друзі, дякую всім, що дивилися нас. Надіємось, цей контент вам сподобався і відео було пізнавальне. Пишіть в коментарях запитання, які би ви хотіли почути в наступному відео. Ми для вас стараємося і надіємося, що воно вам допоможе. Всім добра і слава Україні!